Друзі, всім привіт! Мене звати Андрій, Dream Eco Team. І сьогодні я пропоную почати таку нову рубрику «Будуємо бізнес легко і з любов'ю». Окей? Я планую робити такі невеликі, там, до десяти хвилин ролики, де розбирати якісь там насущні питання, які нас всіх турбують. І пропоную почати з першого питання, з яким всі абсолютно стикаються, хто тільки починає будувати бізнес. Я розповідав там знайомому чи знайомій, і їх не цікавить. У вас таке було, правда? Я буквально недавно спілкувався вчора зі своїм новим партнером, вона мені говорить: слухай, я роз, там розповідала знайомим, і їх не цікавить. І я розумію, тому що я колись був на її місці, я також розповідав знайомим, і їх не цікавило. Поки я не зрозумів, чому їх не цікавило, і давайте ми зараз розберемо це. На прикладі, просто малюємо так для візуальності. Оце є ви, і це ваша знайома людина. І ви їй щось пропонуєте, якийсь товар. Як правило. Та? Тому що ми щось там комусь пропонуємо, ми хочемо, щоб нас щось купили, товар чи послуги, і ми заробили гроші, правильно? Так от, давайте станемо на місце цієї людини на одну секунду і подумаємо з її точки зору. Ви дзвоните, ви їй щось пропонуєте, якийсь товар. Ну, давайте, до прикладу, візьмемо там якісь там, не знаю, пральні порошки, там миючі засоби, шампуні, якісь там засоби особистої гігієни і так далі. Це щось таке людям знайоме, та, і вони і так тим користуються. І тут людина хоча б там на якомусь підсвідомому рівні, вона починає собі там задавати запитання. В неї є біля боку, прямо біля дому, якийсь там Watsons, якийсь там Сільпо, чи ще якийсь там магазин, де оцей товар вона купує давно роками. Ну, правильно? І тут ви пропонуєте їй купити подібні речі, можливо, трохи дорожче, можливо, по якомусь каталогу, по якомусь інтернет-сайту, з доставкою, ну, коротше, куча всяких таких штук, ну, непотрібних. А ми такі люди створіння, ми хочемо комфорту завжди, і ми завжди вибираємо якийсь такий шлях найменшого супротиву, правильно? Якщо мені, щоб купити там продукцію, треба просто спуститись вниз і в найближчому магазині закупити, то нащо мені робити ті всі там зайві рухи, ну це реально дуже напряжно. І тому, звичайно, якщо в мене, як людини, є вибір там товар купити тут, чи тут, чи тут, чи отут у вас ще з кучею тих всяких додаткових е, ну, некомфортних штук, то звичайно, що мене не цікавить. Ну правильно?
Давайте тепер подивимося на ситуацію трошки з інакшої точки зору, розкажу вам свій власний досвід. В мене є знайомі люди, які зі Львова, тому що я сам родом зі Львова, зараз я живу в Києві. І, очевидно, коли я почав займатися цим бізнесом, я з Києва мало людей знав, всі мої основні контакти це зі Львова. А це взагалі дуже важко. Так? Так от, що сталося? Коли я пропонував просто людям товар, то, звичайно, мені говорили, як і всім, слухай, мене там не цікавить, це напряжно. Так? От, але одного разу просто я ну, вивчив питання, я зрозумів, що, блін, так, так от не можна. І що я зробив? Одного разу я своїй знайомій людині просто пояснив, що оцей весь товар, який вона може купити десь, він є хімічним. Він є шкідливий для неї, для її родини і для навколишнього середовища. Один раз пояснив, це зайняло десь там півгодини, там хвилин сорок часу. Я просто взяв складники, показав їй, що таке поверхнево-активні речовини, що таке ес ел ес, що таке парабени і ті всі штуки, з чого воно все, що воно хімічне, з продуктів нафтопереробки, що воно негативно впливає там на неї, на навколишнє середовище і так далі. І я зауважив, просто коли я дав цю інформацію, людина зрозуміла, що є вибір або себе далі труїти, або купувати в мене вже, так? Вона ясно, що прийняла рішення купувати в мене. Чому? Тому що я пояснив. І це перший фундамент, на якому може будуватись наступний бізнес. Пояснити людині, що вона купує і що ми можемо запропонувати. Чому наша продукція, вона краща при будь-яких розкладах. Коли я пояснив, я зрозумів, що це дуже класна штука, люди купують в мене. Але потім з якимось, коли там пройшов десь там рік-два, я зрозумів, що багато людей, кому я пояснював, які спочатку, ой, слухай, класно, та давай я буду купувати в тебе, потім вони кудись там, ну, пропали, щезли, та, вони щось купували, потім щось перестали купувати, і я так якось про них забув, вони про мене і так далі. І одного разу я так позвонив знайомій людині, яка в мене раніше купувала, потім перестала, і виявляється, вона вже ніколи не купувала десь так хімічні ті, ті, ті товари в магазині, але вона знайшла якийсь там комфортний для неї варіант близько біля дому, якась там еколавка чи ну, щось таке, ну неважливо. Суть в тому, що із-за того, що я пояснив людині, вона ніколи вже не купувала хімку, але оці от товари краще вона купувала там, де їй зручніше.
І я зрозумів, що це, звісно, класно пояснювати людям, мати такий навчальний підхід до бізнесу, але я упустив дуже важливу штуку. Якщо я хочу не тільки зараз заробити, а мати довгострокові відносини, довгостроковий бізнес, отут треба, власне, будувати відносини. Відносини. Тому що ті люди, з якими я мав відносини, я їм не просто пояснив, вони в мене купували, а вони мені просто були цікаві як люди. Та? Я з ними спілкувався постійно, як мінімум кожен місяць я з ними зізвонювався по телефону, просто говорити про них, я цікавився їхнім життям, як там дружина чи чоловік, як діти, де вони вчаться, які там, ну, питання в житті, просто по-людськи. І ті люди в мене завжди щось замовляли, постійно, тому що я з ними спілкувався, я цікавився ними як людьми, і в нас було щось більше, ніж просто купи, купи і продай. І отут дуже критично для розуміння. Якщо людина має вибір купити десь товар тут, тут, тут і тут, і це скрізь товар, і є у вас товар, але кращий, і ще плюс до того всього є відносини, то просто, просто майже нереально, щоб та людина пішла до когось іншого. Ну, правда? У вас, напевно, також такі є, особливо в дівчат. В дівчат дуже часто є особисті перукарі, особисті там майстри манікюру і так далі. Хоча біля дому є ті самі салони краси, але дуже часто дівчата можуть їхати кудись на інший кінець міста, тому що там, крім цієї послуги, вона ще може поговорити півдня по душам. Правда? І ми такі створіння, ми завжди хочемо тих от відносин і готові робити набагато більше якихось речей просто заради відносин. От і критично важливо розуміти, пояснити людині. Так, тому що якщо просто ми пропонуємо товар, і є товар один, другий, третій і ваш, і це дуже складно його замовити, купити з доставками, то, звичайно, ні, мене це не цікавить. Але якщо пояснити людині, от якби людина була вашою там рідною сестрою чи рідним братом, просто по душам поговорити, порадити, от що б ви зробили на її місці, якщо б ви це знали це все, я би в житті не купував цього всього хімічного в магазинах, купував би тут, тому що тут найкраще. Просто пояснити. І людина прийме рішення сама, тому що я вірю в те, що більшість людей, вони мають здоровий глузд і вони не є ворогами самому собі. Вони просто не знають цього, і вони тому купують далі то, що вони звикли роками купувати. І якщо їх навчити, що тут не можна, тут у вас є класний товар, і постійно будувати з ними відносини, це железобетон. От на тому, власне, і будується довгостроковий бізнес. Тому що в мене є клієнти, які роками купують в мене, і вони будуть далі продовжувати це робити, тому що в нас є відносини.
Мені цікаві вони, я цікавий їм. Отакі от відносини. І в чому фішка цього нашого бізнесу, що таких от людей, партнерів ми також от шукаємо і вчимо їх вчити людей, і вчимо будувати відносини. Все. От що ви розуміли, що є ну, буквально кілька таких от е, ключових от речей, що нам треба навчитись робити. Це перше, друге і третє. От весь бізнес зводиться до тих от простих речей. Перше – це спілкуватися. Спілкуватися з людьми, цікавитись, проявляти ініціативу. Друге – це будувати відносини. Будувати відносини, цікавитись, чим вони живуть, яка в них сім'я, чи є діти, як їх звати, де вони вчаться. Дійсно цікавитись їхнім життям і говорити більше просто по-людськи, ніж там по бізнесу чи по продукції. І третє – це е, навчати. Навчати розбиратись в продукції, навчати розбиратись в бізнесі і так далі. Все, нам треба навчитись робити три речі. Спілкуватися з людьми, будувати з ними відносини і вчити, пояснювати їм, чим відрізняється продукція, чому наша краща, і плюс з відносинами, ну, в людей просто не буде вибору. Це, як говорив Дон Корлеоне колись в «Хрещеному батьку», робити людям пропозиції, від якої вони не можуть відмовитися. Так, треба на то часу, треба на те, щоб ви самі розібрались, щоб ви точно знали, щоб ви просто були впевнені, як от тверда скеля, що ви стоїте на правильних основах, ви знаєте, що ви праві, і просто пояснювати людям терпеливо, так, знаючи, що вони, можливо, не відразу зрозуміють, можливо, потім якось до них дійде і так далі. Хтось швидше приймає, хтось пізніше. Любити їх, терпеливо до них відноситись і пояснювати. Сприймати кожен день, мені колись дуже допомогла ця фраза, сприймати кожен день, оцінювати кожен день не по врожаю, який ми зібрали, а по насінню, яке ми посадили. Тому що якщо ви будете садити достатньо насіння, то ви будете з часом достатньо багато врожаю збирати. От і тут будується наш бізнес. На відносинах. Тому, якщо ви самі маєте питання, я говорив, їх не цікавить, ви, напевно, розумієте, що ви просто говорили про товар, і людини, люди не відчували тих от відносин і не відчували от тих от достатніх причин, чому тут не можна купувати. Навчити і будувати з ними відносини. І якщо у вас будуть нові партнери, то перше, що вам треба зробити, навчити їх вчити і будувати з людьми відносини. Все, дуже просто. Наш бізнес дуже простий. Так, тут треба часто розібратись, але якщо ви розберетесь, якщо ви навчите вчити інших людей, вам просто гарантований успіх. Я вас люблю, всім па-па, до наступних зустрічей.